Дуже класна пропозиція для вас. Віскі 0,5 літра односолодовий наш, плюс кава арабіка або кава арабіка робуста. Я робив обзори. Тут є 80 арабіки, 20 робусти. Це є 100% арабіка. До пляшки ми додаємо ще такий фонарик. А ну покажи, Антон, як він працює. От він так працює в різних положеннях, бачите? Дуже такий зручний, дуже потрібний. Зараз вже вечір наступає дуже швидко, і ви собі чи там підсвітити ключі, відкрити двері, чи машина. Це є дуже така класна річ для такого повсякденного використання. Ну і наші товари дуже якісні. Тобто односолодового віскі ви не знайдете такого, як в нас. Кава натуральна, 100%, Колумбія. Тобто люди, які в нас вже брали каву, вони вже зрозуміли, що вона дуже класна. Ми поки що фасуємо 250 грамові отакі пачечки, але вже скоро будуть і кілограмові, і більша буде вже грамовка. Це для тих людей, які беруть в офіси в нас. Тому що в нас вже є люди, які заказують для офісів. Тобто кава наша зайшла, пішла, тому що ми беремо з перших рук і вона дуже якісна. Заказуйте, дуже дешева кава. У нас виходить, дивіться, яка ситуація. Кава отака арабіка 100% 230 гривень, тут 210 гривень. Пляшка 800 гривень. Тобто 800 і 230 вже маєте 1030. Ще фонарик, типа 150-200, тобто 1200. 20% ви маєте економії. Ми все оцей комплект, раз, два і три, продаємо за 1000 гривень. От так, щоб ви собі могли, по-перше, попробувати нашу каву, по-друге, підготуватися собі до свят і, по-третє, отакий практичний девайс для вас. Переходите на сайт олегкарп.ком і просто в пошуку можете вбивати, що вас цікавить, і заказувати. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.